Дороги стежини повернули до школи у клас. Білі айстри, червоні жоржини зустрічають у вересні нас.
Школа, увага! Вітаємо гостей нашого свята! Дорогі учні, любі педагоги, шановні батьки та гості нашого свята! Ми раді вітати вас у рідній школі.
Розквітають посмішки навколо, радісно лунає веселий сміх. Це моя найкраща в світі школа, зустрічає школярів усіх.
Знову свята, радісні хвилини, безліч вересневих привітань. Здрастуй, школо, ненька Україна, нас вітає всіх зі святом знань.
Хай буде всім нам день оце як свято, хай буде щастя в серці у батьків, хай дзвонить дзвоник радісний, завзятий, хай буде радість вищою від слів.
Ось і закінчилося ще одне сповнене веселощів і радощів літо. І настав час вирушати у нову захоплюючу мандрівку дивовижною країною знань. Хоч як не на жаль розлучатися з веселим літочком. Я переконаний, що кожен з вас чекав початку навчання як великого свята.
З кожним новим роком школа молодіє, бо приходять діти знову в перший клас. І радіє сонце, і живе надія, і щасливі зорі дивляться на нас. Ласкаво просимо до країни знань наше поповнення. Тож вітай, шкільна родина, щирими оплесками в країні сонячних знань першокласників, таких гарних, радісних і схвильованих.
Перший А клас, перший вчитель Ніколайченко Наталя Володимирівна. Перший Б клас, перший вчитель Слюсаренко Наталя Миколаївна.
Привітати нас всіх з цим дуже знаменним святом. До цього свята ми всі причетні. Хтось був школярем, хтось буде, а хтось є. І на тих, хто є, сьогодні свято – це відкриття нових сторінок знань. Я дуже бажаю вам, діти, щоб 2016-2017 рік приніс вам дуже багато нового, цікавого, і ви дізналися те, що ви ще не знали, і допомогли нам всім зростати разом з вами. Я хочу особливо привітати першокласників. Дорогі діти, наша шкільна родина дуже рада тому, що ви прийшли до нас. Ми бажаємо вам, щоб ви дійсно листали сторінки цієї книги знань разом з своїми першими вчительками. І в 11 класі, коли ви будете, як в цьому році, практично всі дітки 11 класу наші поступили, куди бажали. І щоб ви теж досягли такого, щоб ваші мрії збувалися, а ми, дорослі, вчителі, батьки, будемо поряд з вами. Не бійтеся нічого, ідіть сміливо в країну знань. І ви будете рости, будете все знати. І я думаю, що ваші мрії обов'язково збудуться. Я хочу висловити щиру вдячність всім батькам, педагогічному колективу, працівникам школи, владі нашій, що в цьому році ми дійсно повністю готові до початку нового року. Світлі класи, коридори, спортивний зал капітально відремонтований. І я дуже рада сказати, що у нас починаються роботи по туалету, який буде на другому поверсі. Тому, якщо ми будемо всі разом плекати нашу рідну неньку Україну, будемо працювати на її процвітання, то ми досягнемо того, чого ми дійсно всі разом з вами бажаємо. Буде процвітати наша школа, наш водопой, наше рідне місто Миколаїв, наша рідна Україна. Щасливої дороги, легенько нам 2016-17 рік прожити, вчитися, бути щасливими і здоровими. Нам всім, будь ласка, ну, удачі! Всього найкращого. Дякую.
Держи порох наготове, йо-хо-хо, Томми, мы пираты. Эх, крым трава. Ой, baby, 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 кому пуля, кому цепи, йо-хо-хо, а мы не виноваты. Жизнь такова. Копни, мои голубчики, разбойнички и душегубчики. Одумайся, несчастная, берегись, пока жива. Йо-хо-хо! Мои Голубчики, разбойнички и душегубчики, мы все покажем йо-хо-хо. Север, запад и восток. Эх, раз, два, три, четыре, пять. Вышла погулять страшная пирога папилота. Длинный чок. Эх, дай сюда полосатого кита. А хотите, давайте кашалота. Эх, хорошо. Я-хо-хо! Ай, голубчики, разбойнички и душегубчики, мы все покажем йо-хо-хо. Север, запад и восток. Эх, раз, два, три, четыре.
Да, теперь у нас
5, 6, 7,
есть отличный шанс.
А вы готовы, окружайте. Полный вперед.
7, 6, 5, 4.
Пип-пап, ой-ой-ой.
3, 2, 1,5.
Вы убиты.
Я живой.
Приготовились.
Хочу поздравить всех с таким замечательным праздником, как 1 сентября, День знаний. Особенно хочу поздравить первоклассников. Сегодня ваш первый день, не зря этот день называется День знаний. Вы пришли сюда получать новые ощущения. Вам хочу пожелать всего самого главного: здоровья, удачи и усидчивости. Ну, что помню себя в первый класс, но усидчивости нам никогда не хватало. Также хочу сказать спасибо большое директору школы. Благодаря ее жизненной позиции, активности, школа начинает преобразовываться, много делается хороших дел для школы. И, поверьте, еще очень много будет сделано. Хочу также сказать спасибо большое родителям, которые мне звонят и постоянно говорят, что у нас то-то, то-то, такие у нас проблемы есть по школе, и мы стараемся их оперативно решать. Самое главное, хочу всем пожелать добра, мира, удачи. Ну, всех с праздником, с 1 сентября всех. Спасибо.
7 разів одягався, роздягався, гарним бути так хотів. Мама теж мене вдягала, ти таки в нас не один, бантики мені в'язала, рівно 25 хвилин.
Що тут в школі нас чекає? Як тут вчитись, хто б сказав, і Петро цього не знає, і Василь також не знав.
Я дивуюсь, що там знати? Справді, ти такий дивак, треба ранець руки брати, там побачив, що і як.
Головне комп'ютер мати, хоч малесенький планшет, можна буде в ігри грати чи зайти у інтернет.
Не журіться, добре буде. Головне, що ми прийшли. Вчаться якось в
Люди. Подивись, як підросли. От і ми тут підростемо, рідна школа, нас зустрічай, вчитися сюди йдемо, ширше двері відчиняй.
І нам до фінішу вже пролягає шлях, дитинство, юність і життя уроків веселкою пливе у небесах.
Цікаво в школі, затишно і звично. Тут зайчик сонячний стрибає по стіні. Признання перше так звучить лірично і западає в серденько мені.
О, рідна школо, всі твої уроки упали на родючі ґрунти. До самостійності ми робимо перші кроки, нам незабаром у життя йти.
І от сьогодні ми ведемо зміну, що після нас прийдуть шкільні путі. Бажаємо й вам вчитися відмінно і гарних успіхів, удачі у житті.
Ми у школі вже прижились, правил добрих ми навчились. Ось послухайте ви їх і дотримуйтесь усіх. Перше правило – учитись, щоб 12 завжди мати. Друге правило – трудитись і батькам допомагати.
Будь чесним і правдивим, третє правило для нас. Будь другом незрадливим, клас за тебе, ти за клас.
Мудре правило четверте, знай і друзям розкажи, наполегливо й уперто, економ і бережи парту, книжку, кожну річ.
Берегти й любить природу – це наказ твого народу. П'яте правило – читати, малювати і співати, гратися з товаришами і дружити з малюками.
В цю годину радісну ранкову, що ви завжди були на висоті, ми від душі даруємо підкови, щоб вам завжди щастило в житті.
Маленького роста,
Через очки
разглядеть непросто. Они такая мелочь, что их почти что нет. А кто такие фиксики? Большой-большой секрет. Они чинят изнутри.
Які ми підозрілі особи? Ми відомі усім малюкам.
Діти, ви нас пізнали? Так, ми фіксики.
Ми дуже розумні і допомагаємо людям ремонтувати техніку.
Скільки гарних хлопчиків і дівчаток тут зібралось.
А ви, значить, школу любите?
Зараз ми вас перевіримо на рухливість. Повторюйте за нами, старшокласники, допомагайте.
Телевизор, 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 телевизор и два фиксика внутри. Телевизор, телевизор, телевизор и два фиксика внутри. Холодильник, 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 холодильник и два фиксика внутри. Холодильник, холодильник, холодильник и два фиксика внутри. Кофемолка, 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 кофемолка,
Ви сьогодні не малі, ви сьогодні школярі. Бажаємо вам 12 балів мати!
Ранним утром осенней порой дети в школу несутся гурьбой. Всех сегодня она позвала, и тебя, и меня, всех нас здесь собрала. Лето мчится и машет крылом, и учиться нам время пришло. Мы спешим снова в школу с тобой, этой ранней осенней порой. Школа нас встречает, любит, обещает, мир прекрасный с нами перед нами раскрыть. Это очень важно ей сказать, однажды обещаем также. Любит, здравствуй, школа наша, привет, здравствуй, школа наша, привет, здравствуй, школа наша, привет, здравствуй, школа наша, привет, здравствуй, школа наша. Эта школа такая одна, роль ее в нашей жизни важна. Где любовь, все заботы о нас, о тебе, обо мне и о каждом из нас. Стали другом на год взрослей, мы со школой любимой своей. Песню дарим сегодня с тобой, нашей школе любимой родной. Школа нас встречает.
Перший дзвінок 2016-17 навчального року надається учню 11 А класу Рудому Сергію. Будь ласка, Сережа. І учениці 1 А класу Волковій Поліні. Будь ласка.